Дітки, вітаю вас з гарним осіннім днем та запрошую вас на заняття «Осіннє дерево горобина». Дітки, сьогодні, коли я прийшла в садочок, я знайшла на порозі листочок. Що це за листочок? З якого він дерева? Правильно, це кленовий листочок з дерева клена. На листочку загадка. Хто ж загадав цю загадку? Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Це буває восени. Цю загадку нам надіслала осінь. Які її ознаки вам відомі? Так, день стає коротшим, сонце знаходиться нижче над землею. Зникають комашки, звірі готуються до зими. Птахи відлітають у теплі краї. Частіше дощить. Листя змінює свій колір. Молодці! А тепер відгадаємо ще одну загадку осені. Весною зеленіла, влітку загорала, восени наділа червоні корали. Діти, це дерево горобина. Чим відрізняється горобина від інших дерев? Вона має красиві червоні кетяги ягід. Ягідки горобини не тільки красиві, а ще й корисні. У стародавні часи горобину називали природним лікарем. Ця гірка, красива осіння ягода містить безліч корисних речовин, вітамінів. Ягоди горобини корисно вживати як у сирому, так і в сушеному вигляді. А ще як компот, кисіль та варення. Горобина корисна не тільки для людини, вона є природною коморою. Що таке комора? Це місце, де щось зберігають. Так от, горобина – справжня пташина комора. Пташки дуже люблять цю ягідку. Особливо, коли настає люта зима і птахам важко знайти собі їжу. Вони із задоволенням смакують горобиною. Діти, пропоную намалювати красиві кетяги горобини.
Розглянемо картинку, на якій зображена гілочка горобини. Діти, зверніть увагу на листя горобини. Якої воно форми? Так, продовгувастої. Листя горобини вузеньке. Якого кольору ягідки горобини? Червоного. А якої форми? Круглої. Скільки ягід горобини ви бачите? Так, багато. Багато ягідок разом – це кетяг горобини. Нумо малювати.
Дітки, для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби коричневого, червоного, жовтого та помаранчевого кольорів, пензлик, стаканчик з водою та серветки. Діти, спочатку намалюємо фарбою коричневого кольору гілочку горобини. Набираю на пензлик коричневу фарбу. Дітки, гілочку малюємо вверху листочка. Нижче будуть розміщені ягідки на гілочці, тому малюємо гілочку до середини листка. Ось так. Гілочка вже готова. Дітки, тепер намалюємо листя горобини. Можна взяти фарбу жовтого кольору або помаранчевого. Набираємо на пензлик фарби. Дітки, зверніть увагу, як малюємо листя горобини. Листя горобини продовгувасте, довгеньке та вузеньке. Прикладаємо пензлик до гілочки декілька разів повністю. Один раз приклали і ще поряд один раз. І подивіться, яке листячко гарне нашої горобини. Продовжуємо малювати листя за допомогою мазків. А тепер згадаємо, як користуватися фарбою за допомогою пальчиків. Подивіться, в мене вже готова розведена червона фарба. Ягідки горобини у нас якого кольору? Червоного. І намалюємо ми їх за допомогою пальчика. Набираємо на пальчик фарби та притискуємо до гілочки. Подивіться, які кругленькі, гарні ягідки горобини в нас з'являються. Дітки, намалюємо багато ягідок, щоб вийшов цілий кетяг горобини великий. Продовжуємо малювати. Ось яка горобина у мене вийшла. Дітки, з нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До зустрічі!